Т Ц К забрала нашого таксиста, але в нього була машина. е, ор- Т Ц К забрала нашого таксиста, але в нього була оренда машина. Як ви будете вирішувати це питання? Хто замість нього платить буде?
Ну, якщо оренда, то автомобіль просто ставиться. Якщо оренда автомобіля з правом викупа, ми чекаємо пару тижнів, е, е, поки наш водій якийсь дасть фідбек. Тобто, ну, так буває. Е, от, наприклад, е, які ситуації у нас були? Людину забрали, він два місяці викупав автомобіль. Він же е, платив за неї кожен тиждень оренду з правом викупа. Ціна, яка дешевша, ніж оренда. Його забрали, ми дочекались, поки він а, вийшов на связь, каже: "Ні, хлопці, я далі не буду її викупати, немає смисла, я на службі". Все. А іншого, який пошов служити, вже викупає там два роки. Він каже, там сестра буде за автомобіль там далі платити, все нормально, я далі викупаю, бо він її е, там вложив. Там інший теж там півтора роки пройшло, каже: "Давайте я буду продавати автомобіль, залишок буду а, там, типа, гасити, щось собі заберу". Тобто є різні варіанти, нема тут ніяких проблем. Так що найкращі умови, оренди з правом викупа, роботи на відсотках, в шапці профіля номер телефону.